Так, що там, зараз подивимося. Що там цей ножичок хоче? Хоп. Ну, приблизно так. Він же ж серйозний. Як думаєте? Так. вісімдесят шістдесят три, двісті сорок гріт. Ельборчик, Полтава. Форсажик. Дайте масло. Дайте масло на ельборчик. Щас дамо, не переживай. Тонуємо черепок. І витираємо камінчик. І він знову готовий до роботи. А ви готові? Робимо стоматологічний тест спочатку. Хоп. Ромчик заціни, валік розрізало. І чек вообще даже не відчувається. Братан, все чітко. Ножик ріже. Так, ну що, давайте проріж... провіримо. Насолода. Красавчик. Бриє. Ромчик. Все готово, братан. Хоп. Хоп. Тільки я тебе прошу. Пластир не передаю. Будь акуратний. Або ще краще, обережний. Заточка ножиків, роздача зубчиків за телефончиком. У шапці профілю.